Мої вітання, друзі. Ми вже прокинулись і готові з вами поділитися секретами, секретними матеріалами прогресу, як нарощувати м'язову масу. Або, якщо перефразувати, чому ви ніколи не наростите м'язову масу, якщо не будете робити оці моменти, що я, про які я сьогодні вам е, скажу. Ну, в принципі, знаєте, таке гучне слово секрет, всі це знають, але деякі люди чомусь ігнорують, вважають це непотрібне, вважають це не основне, читають якісь статті в соцмережах, дивляться, от раніше там у двотисячних дев'яностих дивилися ці журнали модні бодібілдерів, які розповідали, що бери штангу і тренуйся там три по десять, три по дванадцять, в кращому випадку чотири по дванадцять на кількість. Це саме робота на гіпертрофію, і ти будеш прогресувати, твої м'язи будуть рости. Друзі, ну, з самого початку давайте все обріжу і обламаю. Дивіться, якщо ви не будете намагатися ставати сильнішим, якщо ви не будете намагатися додавати в силових показниках, то ваші м'язи не виростуть до таких розмірів, на які ви сподіваєтесь. Звісно, буде якесь збільшення за рахунок більшого відкладення там глікогену в м'язах, збільшення, там, якась <clears throat> м'язова адаптація все рівно буде, вони будуть збільшуватись, там сантиметр два десь там, якісь об'єми, звісно, будуть. Проти того, якщо ви нічого не робили і почали, почали якісь свої тренування, буде збільшення. Але далі ви застрягнете, особливо люди, да не особливо люди, а всі люди, які тренуються натурально, без додавання фарми. Нічого не буде, нічого не буде дивовижного, ви не будете рости. Чому? Давайте спробуємо розібратися. Дивіться, м'язи кріпляться на наших сухожиллях до кості, до наших кісток. Кістки між собою з'єднуються зв'язками. Коли приходить людина до тренажерної зали, вона починає працювати там, ну, давайте умовно, знову ж таки, жим той лежачі, жим штанги лежачі, моя улюблена вправа, на якій я люблю розбирати, приводити якісь приклади.
Зараз буде озвучена якась така невеличка організація, як його тренувати, як прогресувати по силовим. Я вже неодноразово це розповідав, але сьогодні в іншому світі ви це побачите. От, давайте, жим штанги лежачі, і людина починає тренуватися, як вона каже, на гіпертрофію. Найбільша помилка – це оцей лінійний тупий прогрес, намагатися спрогресувати лінійно. Особливо така схема, яку через помилки я свого часу використовував і яка працює тільки там на самих початках, а далі ви будете зупинятися. Тобто ви от бере людина п'ятдесят кілограмів і робить там, каже чоловік, поки я не зроблю чотири по десять або п'ять по десять, я вагу підвищувати на штанзі не буду. І таким чином, що відбувається? Людина працює, робить перший підход десять, другий підход десять, третій дев'ять, четвертий, дай Боже, щоб сім зробила, і приходить на наступне тренування, знову намагається це все повторити. В кращому випадку, якщо людина розумніша, то вона використовує періодизацію, там спускає вагу, там можна взяти сорок кілограмів, зробити ті самі чотири, уже не по десять, а по вісім, щоб ви відпочили. Приходите на наступне тренування, намагаєтеся пробити. Але ну, на початках ви десь проб'єте. Буде ті п'ять по десять, буде п'ятдесят п'ять кілограмів, п'ять по десять з часом, буде і шістдесят, а далі ви зупинитеся. Буде десь сімдесят, можливо, далі, коли ви підходите вже до вісімдесят-дев'яносто, ви обов'язково зупинитеся. Подивіться на Додіка Д Н Б, подивіться, і все зрозуміло. Клоун жав дев'яносто, якщо не помиляюсь, на шість, я там ще перед війною спостерігав за його регресом, як то кажуть. Потім на п'ять, там чотири, три, і весь час просто падало. Він намагався все пробити. Це показник того, як не потрібно тренуватися, як не можна тренуватися. От. Тому лінійний простий прогрес – це найгірше, що ви можете використовувати. Тим більше, якщо ви працюєте на велику кількість повторень, а десять-дванадцять, ну, це, це велика кількість. Ви будете, як ви кажете, працюєте на гіпертрофію м'язів, але ваші зв'язки, вони не будуть настільки укріплюватись. А вони дуже швидко не ростуть, вони роблять це повільно, але зв'язки укріплюються лише тоді, коли ви працюєте з вагою на два-три повтори. Від сили там на чотири-п'ять повторень. Якщо ви працюєте, ваші зв'язки будуть укріплюватись.
Сухожилля, зв'язки. Так? Зв'язки – це дві кістки між собою, сухожилля – це та речовина, на якій кріпляться м'язи до нашої кості. І якщо наші сухожилля не будуть досить кріпкі, якщо ви їх не тренуєте в силовому стилі, то навіть, навіть при використанні фарми люди, ті, що нарощують, а м'ясо дуже швидко росте на фармі, ті, що нарощують м'язи, то сухожилля слабкі. І дуже часто ми можемо спостерігати, що людина бере, там, то трицепс відривається, кріплення не витримує, то ще це все недостатня сила наших сухожиль, які потрібно тренувати. Не потрібно нічого видумувати, їх потрібно тренувати з вільною вагою, звісно, коли ви там берете штанга, от, о, тримаєте, от вона гуляє, ви вирівнюєте, стабілізуєте вагу. От таким чином ви тренуєте сухожилля зв'язки, плюс вони дуже гарно тренуються, якщо ви виконуєте роботу з великою вагою два-три повтори. От три повтори ви зробили, там чотири підходи по три зробили. З великою вагою, четвертий, п'ятий раз ви вже не можете. От. Практично працюєте на межі. Тут ваші сухожилля будуть укріплюватися. Паралельно ваша сила буде збільшуватись. Паралельно будуть підростати і м'язи. І триматись їм буде зручно на ваших кістках. От, розумієте? Прогресування по силі, ну навіть, знаєте, саме таке просте, новачок, який почав свої тренування, збільшуй силу і буде зростання. Ви ж бачите, що не буває такого. Людина, яка прийшла до зали і жме п'ятдесят кілограмів на два, і через рік, якщо він пожав сто двадцять на два, він не залишиться таким самим. Він обов'язково спрогресує. А людина, яка жала п'ятдесят п'ять по десять і через там рік жме, бо дуже <laughs> важко йти, сімдесят п'ять по десять або чотири по десять, на останньому дев'ять, він там півроку стоїть, не може оцей раз продавити. Він навряд, щоб набагато збільшить свої м'язові об'єми. Далі, як же організуватися, щоб прогресувати, скажете ви. От я жму там, ну, зараз не зрозумійте мене неправильно, я не призиваю до того, тому що люди подивляться і почнуть, ага, раз так, то потрібно на два повтори дуже часто виходити. Ні, цього робити теж не потрібно. Найкращий варіант – це комбінація, комбіновані ваші тренування. На прикладі жими, жима, штанги лежачі. Для новачків взагалі дуже чудово працює періодизація, от кожне тренування змінюєте.
Направлення. Тобто, приходите п'ятдесят кілограмів, робите п'ять по десять, можете працювати із п'ятдесят п'ять, робите п'ятдесят п'ять по десять. Багатоповторка така своєрідна. Наступне тренування берете там шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят кілограмів і намагаєтеся зробити там п'ять по два. От, силовий стиль. Або якщо ви визначили свій разовий максимум, я дуже багато про це розповідав, можете тренуватися. Два підходи по три повтора з вагою десь сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. Два підходи по два повтори з вагою вісімдесят, вісімдесят сім, вісімдесят вісім відсотків. І два фінальних підходи, сингли по одному повтору з вагою дев'яносто, дев'яносто два з половиною, дев'яносто три, дев'яносто чотири відсотки. По самопочуттю ми бачимо, відчуваємо. Ще можемо додати. От. Прогулялись з такою вагою, наступне тренування виконали багато повторочку. От, зробили. Наступне тренування знову зробили багатоповторочку, там спробували трошки додати. От. Тому що для новачка, ну, якщо там зовсім уже такий новачок, перший раз просто людина прийшла в зал, не потрібно паритися, просто намагатися щось додати від тренування до тренування. Там, відчуваєте, втомились, трохи почекайте, але додавайте. Ні про що не думайте, намагайтеся хоча б за перші півроку кілограмів двадцять в жимі додати, і ви дійсно спрогресуєте. І по м'язовій масі теж. Та люди до сорока кілограмів додають за перший рік в жимі. За перших навіть півроку, я б сказав. От. І це реально, це, це дійсно те, що ви можете зробити. Якщо ви вже там тренуєтеся від півроку і довше, то можете от використовувати оці сингли такі. Новачкам сингли не потрібні, можна їх використовувати дуже акуратно, хіба що раз на місяць, от якось так. Прожим, зараз я ж знаю, що якийсь клоун там напише, що там, що ти розповідаєш, що ти знаєш. Про жим я можу розповідати, тому що я неодноразовий учасник змагань. От недавно були змагання при всіх моїх травмах, хворобах, пораненнях, там після, ну, все пов'язане із наслідками війни, з моїм відновленням спини, все це в мене було, все є на каналі, як це зробити, хто хоче, може зайти подивитися по Читати там мої статті в Телеграм, в Інстаграм переходьте за посиланням, там я дуже часто сторіс публікую. Своїх учнів показую. От Дімон, дивіться, от остання історія в Інстаграм. Зараз вчора я ввечері додав Діма, от прийшов до мене, от, от розумний хлопець, от прийшов такий пацанчик високий, він досить високий, метр вісімдесят з чимось, з блокнотиком, вроді би веде щоденник, ходив, щось писав, але робив таке бабочку, якесь розгинання рук, жим, сидячи в сміті, щось записував, фіксував. А я тоді готувався до змагань, ходив по залу, навалював там, орав там. <laughs> Ці мої жорсткі жими, всі там зупинялись, дивились, як я це роблю. Там. Юля мені підкидувала, дружина там. Всі, ой, яка хрупка, ти такий довіряєш. Я довіряю. Там допомогти десь, якщо не піде, потрібно два з половиною-п'ять кілограмів. Головне зробити це розумно, а не тягти замість мене всю штангу. І от ми тренувались, він підійшов до мене і каже, я хочу тренуватися у вас, тому що сам, ну, навряд чи можу організуватись. Ну, у мене, у мене багато учнів приходили, просто записувалися, а то от саме те, що він побачив в залі. Він зрозумів, що може у мене спрогресувати. І ми розпочали. Було його вісімдесят два кілограма при метр вісімдесят сім, здається, там щось таке. Тренуємося наразі, вже він тренується у мене півроку, має дев'яносто вісім кілограмів. От можете подивитися, там досить більшу частину того, що він набрав, це м'язова маса. Там нога отаку ще все. Дані гарні у хлопця, просто потрібно було його розвинути грамотно, базою виводити на якісь результати. От учора присів сто п'ятдесят на два, і це ще з запасом, там і третій би був, ми не полізли на гору. Станова теж була сто п'ятдесят на раз, але ми ще так на самий-самий максимум не виходимо, ми працюємо трошки нижче, там сто двадцять, чотири по чотири, там таке ми підводимося. Жим якраз учора сто десять пожав, при тому, що коли прийшов його там, ну, сімдесят, здається, не міг пожати. От вам і висновок. Ходив би він далі з блокнотиком, робив би дрочечку, ізоляцію там на кількість, понадивлявся б е, англомовних, знаєте, з англомовних джерел, там, де показують там Філ Хіт, Біцепс стоїть, качає там по п'ятнадцять <laughs> згинань рук з невеликою штангою, no pain, no gain, закислення, їбашево, ну це, це ж зовсім не те. Потрібно базу. Потрібно базу, щоб ви починали рости, щоб ви запускали своє зростання. Тому от повертаємося знову на прикладі жиму, як ти можеш прогресувати. Як я вже сказав, це така періодизація. Можна більш довго робити періодизацію, я би рекомендував на три, ну це вже більше люди, які грамотно підходять до процесу. Я б рекомендував використовувати таку схему. Дивіться, тренуєтеся чотири-п'ять неділь багатоповторкою, а це я називаю до дванадцяти повторень. От. п'ять по десять, п'ять по дванадцять, чотири по дванадцять, варіюєте з вагою, намагаєтеся трошки додавати. От було у вас п'ятдесят кілограмів, ви пожали шістдесят, п'ять по дванадцять. От прекрасно. Пройшло чотири-п'ять тижнів, ви переходите на іншу схему, ви додаєте вагу, ви працюєте сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів, там от п'ять по п'ять. чотири по чотири, п'ять по п'ять, діапазон повторень від чотирьох до шести, можна до шести виходити, більше не потрібно. чотири тижні працюєте там, попрацювали, щось трошки прибавили. Потім виходите на таку взагалі силову ліфтерську схему. На силову ліфтерську працюєте двійками, трійками, іноді дуже рідко четвірками. От. Е, теж дуже рідко виходите на сингли, от, пробиваєте. Потім перевір, відпочили тиждень, ну, мабуть, днів десять достатньо, десять-чотирнадцять, залежить, яка ваша вага. Звісно, що людина вагою сімдесят кілограмів відновлюється швидше, ніж людина вагою сто двадцять кілограмів. Ви от дивитеся на своє відновлення, відпочи... попрацювали зовсім малою вагою, там десять-чотирнадцять днів, десять, дванадцять, чотирнадцять, все це індивідуально, кому може і сім, якщо легко ваговики. І зробили проходку, перевірили свій разовий. От ви знаєте, на теперішній час ваш разовий сто двадцять. Від нього там вираховуєте знову багатоповторку. Взагалі-то між такими циклами, от їх три, так? чотири-п'ять неділь, чотири-п'ять неділь, там силовий п'ять буде забагато, три-чотири тижні пройшли. Тому що зв'язки, вони, зв'язки сухожилля все-таки перенавантажуються, їх дуже, дуже сильно перенавантажувати не потрібно, щоб, щоб відновлення протікало швидше.
От, тому ви попрацювали отак три цикли, багатоповторка, середній діапазон повторень, силовий цикл з малими повторами. Взагалі там десять-чотирнадцять днів відпочили. Просто взагалі не бійтесь нічого не робити. Робіть якусь дрочку. Прийшли, фізкультуру поробили, якийсь біцепс, там покачали щось там в тренажерчиках, якусь ізоляцію, дрочечку. Поробіть те, що ви ніколи не робили. Якийсь гребний тренажер, там щось таке, побігали на орбітрекі, доріжка, походили. От, поганяли кров, ви відпочиваєте. Ваші м'язи відпочивають від важкої роботи, від важкої силової роботи. Потім знову повертаєтеся на те, з чого ви починали, на багатоповторку ви додасте обов'язково. Якщо ви разовий додали, ви в багатоповторці додасте, ви будете працювати там вісімдесят, у вас буде старт на десять, і ви підете далі. І таким чином ви будете прогресувати. Все це можна організувати під любу м'язову групу. Ізольовані вправи там по-другому організовуються, їх потрібно додавати до базових. От. Якщо у вас немає розуміння цього, якщо ви все-таки не знаєте, як це зробити, ви можете звернутися до мене, там ведення онлайн, є люди, які в мене тренуються і мають прекрасні результати. Є тренуються ті, що вживу, в залі я треную, є ті, що веду онлайн, і досить багато людей з-за кордону звертаються, тому що там, як мені пишуть, тренерів мало толкових, а якщо є, то занадто дорогі. От, якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту, тренуйтесь грамотно і до нових зустрічей.